Снігова королева, Королевич і королівна. Герді знову довелося сісти перепочити. На снігу напроти неї стрибав великий чорний крук. Він довго приглядався до дівчинки, киваючи їй головою, врешті озвався. Кра-кра-кра! Привіт! Куди це ти бредеш по світі сама самісінька? Слова «сама самісінька» Герда зрозуміла дуже добре. Вона розповіла Крукові про все своє життя і спитала, чи не бачив він Кая. Крук замислено похитав головою, промовив. Можливо, можливо. Як? Та невже? Скрикнула дівчинка і ледь не задушила Крука в обіймах. Трохи легше, не гарячкуй, сказав Крук. Я гадаю, це був твій Кай. Але тепер він, мабуть, забув про тебе, бо має собі королівну. Хіба він живе в королівни? Здивувалася Герда. А ось послухай, сказав Крук. Тільки мені дуже важко розмовляти по-вашому. От коли б ти розуміла по-круцьки, мені було б набагато простіше. На жаль, цього мене не вчили, мовила Герда. От моя бабуся, вона розуміє. Ну, гаразд, сказав Крук, розповім, як зумію. І він розповів про все, що знав. У цій країні є принцеса королівна, така розумна, що сказати не сила. Вона прочитала геть усі газети і вже навіть встигла забути все, що прочитала, така розумна. А недавно вона вирішила вийти заміж. Вона хотіла мати чоловіка, який умів би підтримувати розмову, а не такого, що вміє тільки пишатися, бо це дуже нудно. І тоді барабанники скликали всіх придворних і оголосили бажання королівни. Можеш вірити кожному моєму слову, додав Крук. Моя наречена вільно гуляє по всьому палаці і все мені розповіла. Його наречена, звісно ж, була ворона. Наступного дня усі газети вийшли з морем сердечок і з вензелями королівни. Там сповіщалося, що кожен юнак приємної зовнішності може прийти до палацу на розмову з принцесою. І того, хто буде найприроднішим і найдотепнішим, вона вибере собі за чоловіка. Народ юрбою ринув до королівського палацу. На дворі всі юнаки говорили чудово, та щойно вони переступали поріг і бачили гвардію в сріблі, лакеїв в золоті і залиті світлом просторі зали, одразу торопіли. А як підступали до трону, де сиділа королівна, то не могли зв'язати докупи й двох слів. Хіба що повторювали за нею останні її слова. І королівні це зовсім не подобалося. Від брами до дверей тягся довгий предовгий хвіст наречених. Я сам бачив. Їм хотілося їсти й пити, але там нічого не давали. Хто був розумніший, взяв з собою бутерброди, але ніхто не бажав ні з ким ділитися, бо кожен думав, нехай собі зголодніють, схуднуть, от королівна їх і не візьме.
Ну, а Кай? Спитала Герда. Коли ж він прийшов? Чекай, чекай, тепер ми саме дійшли до нього. Це було на третій день. Саме тоді з'явився невисокий хлопець. Він не примчав на коні, а прийшов пішки. Його очі блищали, як твої. Волосся в нього було довге, але зодягнутий він був абияк. Це Кай, зраділа Герда. Я знайшла його, і вона заплескала в долоні. Коли він увійшов до палацу і побачив на дверях гвардію в сріблі, а на сходах лакеїв в золоті, то ні трішки не збентежився, а сміливо рушив до покоїв. Зали були залиті світлом, а вельможі ходили босоніж, розносили золоті тарелі. О, як то було урочисто! А його чоботи дуже рипіли, та це його не обходило. О, це був Кай! Скрикнула Герда. Я знаю, він носив нові рипучі чоботи. Так, чоботи рипіли добряче, підтвердив Крук. Та хлопець сміливо підійшов до королівни, яка сиділа на перині завбільшки з гарбузик. І всі придворні дами зі своїми фрейлінами, і фрейліни цих фрейлін, і всі кавалери зі своїми камердердерами і камерендери цих камерендерів стояли довкола. Це, мабуть, було дуже смішно, спробувала встряти в розмову маленька Герда. А Кай одружився з королівною? Коли б я не був круком, й сам охоче одружився б з нею, хоча й заручений. А той хлопець розмовляв з королівною так гарно, як я, коли щебечу по-круцьки. Він поводився дуже природно і сказав, що прийшов не сватитись, а тільки послухати її мудрої бесіди. От королівна йому й сподобалася, і він їй теж. Так, це справді був Кай, сказала Герда. Адже він такий розумний, він знає всі чотири дії математики і навіть дроби. Ой, веди мене швидше до палацу. Це легко сказати, сказав Крук. Та як це зробити? Стривай. Я попрошу свою наречену, вона щось придумає. До речі, я сумніваюся, тебе так просто пустять до палацу. Мене пустять, сказала Герда. Тільки-но Кай почує, що я тут, він одразу ж прибіжить. Почекай мене тут, сказав Крук, кивнув головою і полетів. Він повернувся пізно ввечері. Кра, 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 закаркав він. Моя наречена посилає тобі 1000 привітів і цю маленьку паляничку. Вона взяла її на кухні. А ти ж, мабуть, зголодніла. До палацу ти не втрапиш, ти ж боса. Тебе не пропустять, але не плач, щось придумаємо. Моя наречена знає, як пройти до спальні з чорного ходу і як дістати ключа.
Коли всі вогні в палаці погасли, крук повів дівчинку довгими алеями через сад, і вони опинилися перед маленькими прочиненими дверцятами. О, як билося Гердине серце від страху й нетерпіння. Вона розуміла, що чинить щось недозволене, але ж їй так хотілося дізнатися, що Кай справді живий. Ох, як він зрадіє! Вони переступили поріг і побачили там приручену ворону, що озиралася на всі боки. Герда присіла і чемно їй вклонилася, як колись навчила її бабуся. «Мій наречений розповів мені про вас стільки гарного, маленька панночка», – промовила ворона. «Повість вашого життя, як тут кажуть, дуже зворушлива. Чи не були б ви ласкаві взяти лампу, а я піду попереду? Не бійтеся, тут нікого немає». «А мені здається, що хтось за нами йде», – прошепотіла Герда. І тієї ж миті повз неї стиха прошуміли якісь тіні. Коні з розмаяними гривами, мисливці, дами й кавалери, що мчали верхи. «Це сни», – промовила ворона. «Вони з'являються, щоб перенести думки королевича й королівни на полювання. Тим краще для нас, сплячих розглядати зручніше». Зали в палаці були такі розкішні, що можна було осліпнути. Нарешті вони опинилися в опочивальні. З середини стелі спускалася золота стеблина, на якій висіли два ліжечка, що мали форму лілеї. Одне було біле, і в ньому спала королівна, друге червоне, і в ньому Герда сподівалася побачити Кая. Вона злегка відгорнула одну з червоних пелюсток і побачила темну русяву потилицю. Це був Кай. Вона голосно вигукнула його ім'я і піднесла лампу до самого його обличчя. Почувся шум, то відлетіли сни. Хлопець прокинувся і повернув голову. О! Це був не маленький Кай. Королевич був схожий на нього лише з потилиці, хоч також був юний і гарний. З пелюсток білої лилеї визирнула королівна. Що сталося? – спитала вона здивовано. Маленька Герда заплакала й оповіла всю свою історію, а також усе, що зробили для неї крук із вороною. Ох, маленька бідолашко, співчутливо мовили королевич з королівною. Вони похвалили крука й ворону і сказали, що не гнівуються на них, але щоб ворони більше так не чинили, і навіть захотіли їх нагородити. Хочете бути вільними птахами? Чи володієте отримати посади придворних ворон з повним забезпеченням кухонними рештками? Запитала принцеса. Крук з вороною вклонилися і попросили посади при дворі. Вони подумали про надійний шматок хліба на старості. Тоді королевич підвівся зі свого ліжка і запропонував його Герді. Це все, Що він тим часом міг для неї зробити. Герда лягла на дивовижну постіль, склала ручки й подумала: «Боже, які добрі люди й птахи!» Тоді заплющила очі й солодко заснула. Сни знову прилинули в опочивальню, однак тепер вони скидалися на білих янголів і везли на санчатах Кая, який всміхався і кивав Герді головою. Та, на жаль, то був лише сон. На другий день її зодягли з голови до ніг в оксамити й шовки. Королевич з королівною хотіли, щоб Герда ще хоч трішки погостювала в їхньому палаці, проте вона сказала: «Дуже вам дякую, ви надзвичайно люб'язні, але я мушу їхати на пошуки мого названого братика. Якщо ваша ласка, дайте мені санчата з коником і пару чобіток». Їй дали і чобітки, і муфту, і чудову сукню, а до воріт під'їхала новенька карета зі щирого золота, з лакеями і фурманом у маленьких золотих коронах. Королевич з королівною власноруч посадили Герду в карету, наповнену смачними наїдками і солодощами, і побажали їй щасливої дороги. Лісовий крук, що саме одружився з вороною, проводжав Герду перші 3 милі і сидів у кареті поруч з Гердою. Він не міг їхати, сидячи спиною до коней. Його дружина стояла на воротях і махала крильми. Вона не поїхала проводжати дівчинку, бо звідтоді, як отримала в палаці постійну посаду й багато їжі, страждала на головні болі. «Прощай, прощай!» – загукали принц з принцесою. Герда заплакала. Пустив сльозу й ворон. Проїхавши перші 3 милі, попрощався з Гердою і крук. То було вельми тяжке прощання. Крук злетів на дерево і махав звідтіля чорними крильми, аж доки карета, блискуча як сонце, не зникла з очей.